Починаємо розпаковку нового товару від магазину Allo, точніше маркетплейсу Allo. Дивимося, що до нас сьогодні прийшло. До нас прийшла така чарівна штука. Це зубна щітка від суббренду Soocas. Не знаю, як це <laughs> називається, але хай буде так. Під назвою Spark. Але це суббренд фірми Xiaomi. Тому сподіваємось на найкращу якість і найкращий зовнішній вигляд, тому що суббренди і бренди Xiaomi завжди відрізняються чудовими елегантними деталями оформлення і користування. І так, що ми бачимо на коробці? Ультра-міні дизайн, себто коробка, себто зубна щітка дуже тонка. сорок днів використання на одному заряджанні акумулятора. Practical Ring Light, не знаю, що це, подивимось. І п'ятдесят п'ять децибел, себто вона теоретично майже безшумна. Тут у нас нічого цікавого не з цього боку, з цього боку, з цього боку у нас написано ще доповнююча інформація. Sonic Nano Motor, себто тридцять тисяч вібрацій за, за хвилину, я так розумію. Технологія мікробульбашків, очищення і в п'ять разів більше очищення зубів. Пішли далі дивитися. Так, з цього боку закрито, з цього боку, з цього боку, з цього боку. А де ж ми її відкривали? І тут, і тут, і тут. Так, робимо невеличку перерву. Повертаємось до нашого запису. Я чомусь був певен, що вона вже в мене була відкрита. Ти, помилочка сталася. Так. Відкри... Відчиняємо коробку знизу. Знизу. І маємо що? Маємо заряджальний пристрій. Це приємно, що у нас забезпечено наш заряджальний пристрій, заряджальним пристроєм, наш значить, заряджальним пристроєм за, за, забезпечено. Це чудово. Пішли далі. Що у нас тут ще є? Футляр. Давай, виходь же, мала, що ти там починаєш? Так. Це у нас, це у нас, це, це у нас Сама зубна щітка. Боже, яка вона цікава по дизайну. Відкриваємо. Дійсно, дуже елегантно виглядає. Тут вона світиться, ви це бачите, да? А, до речі, ще хотів сказати, що вона прикольно вібрує в руках. Так, поки що виключаємо. Пішли далі. Ага, це у нас в комплекті йде одна головка, сама зубна щітка, себто, якою можна... Боже, як Xiaomi все пакує так, що потім аж важко відкривати все. Це ж неймовірно запакувати так, що просто знущаєшся над людьми. Так, отака чарівна. Ну що ж, почнемо сьогодні, мабуть, її використовувати вже. Так? Ми ж не будемо. Ой, вібрує, вібрує, так мило. Клас, два, три. Ага, бачите, перемикання. Одне натискання вмикає, друге натискання змінює режим, і третє натискання вимикає його. Ну і така гарна річ, як футляр для перевезення або зберігання. Ну, приємно, приємно бачити такі. А, до речі, що хотів ще сказати. Будь ласка, рекомендую відразу купити ще отакий доповнюючий комплект, щоб було зручніше, і ви теоретично, ну, враховуючи, що одна зубна щітка використовується десь протягом трьох-чотирьох місяців, а тут їх чотири, тоді у вас буде п'ять щіток, на півтора року ви цілком задовільно можете використовувати цей комплект. Ну, а в залежності від вас, може комусь і на два роки вистачить. До речі, це алюміній, не пластик. Прикольно.